Осінь листочки так гарно фарбує у дивні і теплі ясні кольори. Ласкою ніжною всіх нас дивує, лагідним сонечком гріє згори. До нас сьогодні у гості завітав осінній кленовий листочок. Подивіться, дітки, який же він гарний. Якого листочок кольору? Так, вірно, жовтого. А який має розмір? Великий чи маленький? Вірно, дітки, це кленовий листочок великий. Кленовий листочок дружить з осіннім вітерцем. Покажіть мені, дітки, будь ласка, як дме вітерець. Щойно здіймається вітерець, листочок починає танцювати. Погляньте, як він красиво кружляє. Вітерець затихає, і листочок повільно падає на землю. Чарівні осінні листочки кленові бувають великі й маленькі, всі різні, привабливі і кольорові, оранжеві, світлі, жовтенькі. І хочеться в ручки листочки узяти і з вітром осіннім листочкам пограти.